Українські бренди з гарними святковими сукнями. Не забудьте подивитись відео про українські бренди, які виглядають як люкс, бо у цьому відео ці бренди повторюватись не будуть. Почну з бренду Guipure. Я нещодавно була на огляді їх нової колекції, і це було дуже гарно. Якість чудова, єдине, що вам треба додаткова людина, щоб зашнуровувати ці корсети. А ще мені дуже сподобалась довга сукня у синіх паєтках, які, до речі, не колються. У бренду Марсего, по суті, є одна модель святкової сукні, але яка ж вона гарна. Її фішка у тому, що до неї можна придбати подовжений жакет із такої самої тканини. Кольори дуже яскраві та насичені. Не можу не згадати Івіна Бутік, бо вони прям спеціалізуються на таких святкових нарядних сукнях. Я навіть не буду виділяти якісь певні моделі, варто лише зайти на їх сторінку чи на їх сайт і подивитись асортимент. У Наша студіо також дуже широкий асортимент святкових суконь. Особливо порадувало те, що вони різнопланові, під різні смаки, різні фігури, деякі більш грайливі, деякі більш закриті чи відкриті. У бренду El Mills також досить багато варіантів з різним вайбом та настроєм. У них, до речі, дуже гарні сукні з квітковим принтом, як для якоїсь фотосесії, як з картинки з Pinterest. Також бренд One by One нещодавно презентував колекцію святкових суконь. Ну там не тільки сукні, є ще й комплекти, і костюми, але все дуже нарядне. Кольори чорний та червоний, моделі загалом лаконічні, але дуже звабливі. У бренду Вішні багато варіантів з розрізами, вирізами, у цікавому крої, з романтичними оборками чи просто класична сукня-жакет. У бренду Теларіка є одна дуже гарна модель з драпіруванням. Вона йде у них з різними варіантами рукавів, але шикарно просто підкреслює фігуру. Також є вибір кольорів, я навіть не знаю, у якому кольорі вона мені подобається більше. Лілу Корсет спеціалізується саме на корсетах, у них є дуже гарні варіанти, є напівпрозорі, є з пір'ячком, але також у них є і комплекти, які виглядають як сукня. І окрім базових кольорів, є дуже багато яскравих. Пишіть, що сподобалось найбільше, та доповнюйте підбірку вашим улюбленим брендом суконь.